Якраз запитання. Чим займаєтесь поза робочий час?
Собаками. Ну, дуже багато часу саме на них іде. Щоб зводити до, до кінолога треба, що я кажу.
Ще чим, давай. Ми маємо людям розказувати, як жити життя.
Е, дуже, дуже люблю е, робити е, свій будинок ергономічним. От, е, коли зараз, от зараз змінюється сезон, так, то точно буду все перебирати, щоб у мене все було красиво, гарно, не забитий оцей, ну, на вході я маю на увазі цей шафа для швидкого роздягання.
Mm.
От, буду перебирати, щось віддам. От, деякі речі хочу передивитися, переглянути. Для мене це важливо. Я не хочу, щоб в мене все було перевантажено. І це стосується не тільки речей одягу, це і там якісь речі побутового вжитку, якісь там штуки, дрюки всякі різні. Е, от, е, люблю щось таке творити, витворяти. Наприклад, е, уже якийсь певний час, чи від осені, чекає на створення е, столик з спилу дерева. Ну, от.
Mm.
Е, вже є ніжки, є там уявлення, як воно має бути, але чоловік мені має або показати, як не просверлити собі пальця, <laughs> навчитися користуватися нормально, от, бо я так, ну, вмію, але дуже умовно. І я люблю такі штуки. Це, ну, взагалі такі, знаєш, якісь е, ремесленницькі штуки, от, штуки пов'язані з якимось таким от ремеслом.
Угу.
Та? Це не тільки про там дерево або глину, або ще щось. І е, так як зараз іде весна, я б дуже би хотіла е, якийсь певний час такою трудотерапією легкою позайматися. От ми з чоловіком лавочку недавно поставили біля під'їзду, отримали соціальну валідацію, схвалення від сусідів. Ем...
А схвалення було просто шикарне.
Ні, ну вони були задоволені. Хотілося би, напевно, трошечки якось озеленити район. Знаєш, ну щось от таке, я не знаю, в мене вже якісь такі вайби, садити квіти, знаєш, під, під вікна. Ну, от щось, щось таке.
Я розумію твої вайби.
Хочу повернутися до верхової їзди. Хочу добити, дописати одну наукову роботу, яка вже чекає цього, і добити права.
А я mm. тестую нові, нові хобі. Я ж оце травмувала хребет на конях, потім ще в поході на вишку травмувала хребет. І я пробую нове. Що я оце попробувала за цей час? Значить, вишивання бісером.
Угу.
Я вже майже вишила сорочку чоловічу.
О.
Продаю недорого. <laughs> Або дорого. Мені, до речі, або снилося, або це реально було наяву, хтось мене просив йому віддати сорочку. Треба <laughs> зрозуміти, чи це сон, чи це не сон, чи це в барі хтось мене просив.
А ви кінчаєте у сні?
<laughs> Ні.
Ні? <laughs>
Е, що ще я попробувала? Фехтування попробувала, ну це дуже складно. Е, значить, стрільбу. Пані відвезла на стрільбу нас. Чуть загазлайтила, звісно.
А, точно. Я, власне кажучи, взагалі завжди, що ви робите в позору? Стрільба, та, до речі, ми ж
Ну, в, в Єлениному виконанні це автодеструктивна поведінка. Приїжджає вона на полігон, не бере оці, як це, навушники, і йде собі стріляти.
навушники.
Каже, таке легке оглушення я люблю.
Такий момент іноді виникає, але загалом стрільба мені просто подобається. І в навушниках, і без.
Особливо без.
Ні, ну це...
Особливо в когось.
це...
<laughs>
<laughs> Ні, ні. Так, я думаю, що
Єлена волога мрія – це щоб до неї грабіжники залізли додому. Щоб Єлена скористалась галицькою канапкою.
ми це ви...
Це я так її собаку лагідно кличу. Спіріт тупо виглядає як машина смерті. <laughs>
Якщо до мене вдереться якийсь грабіжник додому, у мене в голові буде грати музика з кіберпанку.
То грабіжник зрозуміє, хто тут.
<laughs> І там буде такий, в моїй голові буде такий чорно-білий кадр. <laughs> Знаєш, оцей стоп-кадр, як у цих відео.
Та-та-та.
І, ну, власне, так.
Да.
Так.
Вона покаже грабіжнику, хто тут реально ***й.
Так, так, це точно. А я ж і забула, за той час, поки ми не знімали, ти мене навчила їздити на лижах.
Та.
Та, і я тобі за це дуже вдячна.
Прошу.
Ми, це було другий раз, як я стояла на лижах. Перший раз можна, ну, загалом там не враховувати, бо це я так з дитячого спуску спускалася, а Оля сказала, ідемо на синю трасу.
То лі діло другий раз. Сині траси, я розумію, що то в, в страха очі великі.
Так, <clears throat>
І Єлена думала, що ми там просто розганяємося вище, вище гір.
ну, у мене, чесно, так. Чесно, так. Так.
Швидкість світла просто. Потім вона дивиться на відео і каже, я щось думала, я швидше їду.
Так, так, так що от. Так що, та, виходить, що так вільний час багато що цікавого робимо.
Да. Я тепер от вже чуть-чуть повертаюся в спорт.
Mm.
Кожний день мені сказали спорт. Все, буде спорт. Акваеробіка, до речі, дуже раджу. Максимально бабушкінське таке е, заняття. З усіма бабуськами району можна перезнайомитися.
Якщо у вас проблеми зі сном, акваеробіка і взагалі все, що пов'язано з водою, це ваш вибір. Після неї хочеться дуже спати.
І їсти.
І їсти.
<laughs> Це мінуси ти перечисляєш насправді. Я ще хочу взагалі-то потаксувати для душі. Не хочеш зі мною? <laughs>
А реально, прикинь, ти чуваку розсуждаєш п'ятнадцять хвилин і кажеш, ну вообще я для душі таксую. Так-то я психолог.
Та, та!
А він думає, типу, оце попаяно, ну, типу, і, і не знає, і не знає.
Та, і я би от таксувала іменно, знаєш, як настільки для душі, щоб це була майже передкомендантська година, але я би ставила прям самий низький тариф.
Да.
Бо це чисто для кайфу. Там дев'яносто гривень з Голосіївського парку на лівий берег, десь там в жопу.
Таких нема тарифів. дев'яносто гривень нема. Там, по-моєму, сто двадцять – це саме найменше.
Ну, сто двадцять гривень, ладно. З цього, з Золотих воріт в Бучу. сто двадцять гривень. Я беру. Я їду і розчехляю, що я це для душі. Клас?
Прикольно, прикольно.
Все, їдемо двоє. Мені самі просто стрьомно.
Ага, отак. Я тобі спіріта можу позичити.
О, вишенька на тортик, чи мені здається, вишенька розтягнеться жесть, але е, зачитати коментарі, деякі, які були під попередніми відео. Почнемо з першого, потім плавно перейдемо до другого. Другого там, до речі, там метод сендвіча був, я поясню. Це треба не забудь, в мене теж такий родух легкий. Перший.
Дико поверхнева розмова. Очікувала якогось розкриття питання. Ніхто не просить розкривати чужі діагнози чи жертвувати своїм заробітком через, через подкаст консультації. Ну, але ж не настільки вилами по воді капітан Кеп. Чи, а, подкаст консуль... У нас не подкаст консультація, відкрив секрет. Люди, можуть думати, що це подкаст консультація. Подкаст-терапія – це у Спартака Суботи. От ви хочете розкриття, це вам не сюди. Ви помилились каналом.
Е- Який?
Давай спіч свій. Ну.
Ага. <clears throat> Для початку хотілося би сказати, що, власне, ніхто і не шкодує про свій заробіток або, наприклад, не знаю, боїться там розкрити якісь дані клієнтів. Власне, ми живемо з тим, що конфіденційність, так, типу, і все пропускається через цю призму. От є в психологів, ну, це не є офіційний, як офіційний документ, який ми там підписуємо при завершенні навчання в вузі, але є така штука, як етичний кодекс психолога. Коли ти дуже довго варишся в цій професії, <clears throat> коли в тебе є професійна спілка, ну, наприклад, Українська спілка психологів, психотерапевтів, О С П, постійно ти все пропускаєш через цю призму, через призму там конфіденційності, етичності і так далі.
Угу.
І, власне, так, от ми навіть якщо ділимося, ми стараємося робити це дуже завуальовано, так, от я навіть стать сьогодні та, не, не розкрила, так...
Ні, вона так завуалювала, що навіть я не зрозуміла, хоча ми про це говорили.
<clears throat> Я надію, що хоч люди нас зрозуміли, бо дійсно там мене дещо вразило, але <clears throat> якщо я буду заглиблюватися у факти, то що ж таке? Не можу щось. Не можу щось, секунду. Так от, і давай, давай,
Ти, ти налий воду, а я, до речі, згадала дещо. Я забуду своїм мардужним мозком. І мені, будь ласочка.
давай.
Е, дуже часто, до речі, наші колеги, але це, як правило, дуже молодих таких, новостворених наших колег, вони порушують етику і навіть цього не дуже усвідомлюють, але я не хочу йти шляхом оце скаржитися одразу в етичну комісію, бо це також якийсь, якийсь маразм, оце полювання на відьом вічне. Але можу сказати тут, і якщо ви нас дивитесь, то ви зверніть на це увагу. Знаєш, оці дуже часто роблять наші колеги розбори на публічних людей, і вони там їх оце починають діагностувати, казати, що от у цього оце, а у цього синдром відмінника. Просто, типу, за рахунок публічної людини, типу, показують там діагностику чи щось отаке. Це не етично <laughs> робити, я вам відкрию секрет. Не можна, навіть якщо це людина публічна, діагностувати її, аналізувати її і викладати це у публічний простір. Це не ок. Тут не річ у конфіденційності, річ у зловживанні знаннями. Так не можна робити.
А, це ти хотіла от до цього коментарю.
Да.
Е, власне, е, коли ми говоримо про вилами по воді, так, і <clears throat> ми тут теж говоримо про якісь очікування, так, очікування конкретно цього коментаря, так, це коментар під якраз таки нашим з тобою, так, от останнім нашим з тобою подкастом.
Та.
І ваші очікування, так, ну, нам, нам шкода, що ми їх не виправдали, але ми про них не знали, так? <laughs> Ну, у нас, у нас <laughs> У нас різні думки з приводу цього.
Ні, їй може шкода.
Але я сьогодні е, вирішила так трошечки написати загалом, так, от коли ми відповідаємо на будь-яке питання, так, і от ви, наприклад, запитуєте, так, що от робити, там, коли така-то проблема в житті, та, там, схуднення, переїзд, я погано почуваюся, я там, наприклад, не такий успішний, як мої, там, не знаю, мій партнер, партнерка або там ще хтось.
Угу. Угу.
Я тут сьогодні вам принесла е, книжку, ну, не принесла так фізично, бо в мене її немає фізично. «Як навчитися оптимізму». Ця книжка називається, її автор – це Мартін Селігман. Це американський психолог, один з родоначальників позитивної психотерапії, та, ну, один з основоположників.
Угу. Угу.
І от якраз таки Селігман, він автор теорії навченої безпорадності.
Безпорадність.
Так, я, я хотіла сказати, да, ну, навченої, вивченої, вивченої безпорадності. І, власне кажучи, у нього є кілька книжок, але от «Як навчитися оптимізму» книжка, я вам її пропоную з нею ознайомитися, вона є і в паперовому, і в такому звичайному форматі. Зразу вам кажу кілька тез. Вона вчить фактично, як самостійно, без походу до психолога, якщо у вас немає на це там фінансових інших можливостей, як розбиратися з дуже багатьма питаннями у вашому житті. Ну, справді. Чому я так вважаю? Чому вважаю, що ця книжка доволі всеохоплююча, там може охопити дійсно багато питань, там і про стосунок, і про самооцінку, і про досягнення, і про якісь ще штуки. Тому що автор вчить е, оптимізму. Оптимізм – це не афірмації, оптимізм – це не позитивне мислення. Позитивне мислення – це фантазії. Фантазії, це от мрії, та? Мрії. Ми можемо мріяти про Бугаті, але ми нічого не робимо, в нас його не буде. І в цій книжці, якщо я коротко вам так опишу, він дає конкретну техніку, автор і його команда, вони там багато досліджень насправді проводили і про цю вивчену безпорадність, і про цей оптимізм, як можна з оцими негативістичними думками працювати на самоті. Фактично, та я собі так такий трошечки виписала якби момент, е, значить, е, помітити у себе поганий настрій і відслідкувати на основі цього поганого настрою, які думки, наприклад, у вас найчастіше проявляються. Ну, в ка пе те багато є технік, от які на це направлені, та, на те, щоб ви там щоденнички вели, от, ну, власне, в книзі щось дуже схоже написано.
Угу.
Е, шукати, яке переконання лежить в основі оцих ваших негативних переживань, так? І е, ви виписуєте якусь таку, якесь таке переконання, так, одне, два, три, які в основі лежать оцього негативного настрою, і ви е, Пробуєте на, на одну, наприклад, оцю е, негативну думку написати три позитивні, але реалістичні. Приклад. Я не люблю е, спорт, та, і от, ну, людина починає заганятися, та, і там треба привести себе в форму, ну, їй так здається, та, що в неї не така форма, що їй потрібно привести себе в форму.
Угу.
І, наприклад, вона думає, але я не спортивна людина, припустимо, так, от я не спортивна людина, я там постійно зриваюся з тих тренувань і так далі.
Угу.
Ну, можна, наприклад, реалістичні, позитивні, так, оптимістичні, перепрошую, тому що позитивне – це ж трошечки інше. Позитивне мислення – це якраз от те, що й продають на курсах. Та? До речі, сам е, Селігман писав, що оптимізм не дорівнює позитивне мислення, що от позитивне мислення – це фантазія.
Угу.
Тому, вибачте, якщо я десь трошечки заговорююсь, а, значить, ви виписуєте на одну негативну думку, така його порада, три оптимістичні переконання. От, наприклад, я там не спортивний, мені це не вдасться, я там зриваюся, та, от, ви, там, не знаю, не вірю в себе, так? І три реалістичні, оптимістичні речі, наприклад, при цьому я класно почувалася би, почувався, займаючись, наприклад, спортом в новій формі. От я би хотіла собі купити нову форму, та, і я би кльово себе би почувала.
Угу.
Або, наприклад, що
Або, наприклад, я мрію познайомитись з усіма бабуськами в районі. Я буду ходити на акваеробіку.
так, от, ну щось таке, та, ну, умовно кажучи.
Спорт може бути цікавим.
Так, припустимо, ну, я, до прикладу, щось таке, не знаю, це може бути, бути що, наприклад, от там права, да, от я зараз зіштовхуюся з тим, що там права викликають у мене дуже багато негативних думок.
Угу. І вона собі дає позитивну думку. Оля відвезе мене в Білу церкву для...
О, та, я думаю, у мене є подруга, яка вже пройшла цей важкий шлях, та, типу, і, ну, і я можу покластися на неї десь. Та, от така моя, <laughs> що скаже, ні, не можеш.
Да?
<laughs>
Та що, Біла церква? Я там ще ніколи не була.
Так. І от, власне кажучи, та, якась така позитивна думка. Далі ж, наприклад, яка ще може бути позитивна думка, е, от в моєму випадку, машина в нашій родині є, слава Богу. Та, і от, ну, хоч права поки що в мене не склалися, так, от я все ніяк не можу, я здала, до речі, той теоретичний іспит і, на жаль, прострочила його, і тепер знов треба теорію здавати і практику, але от позитивна думка. В мене є машина, тобто я зможу отримати права і не втрачати навички. Ну, от таке щось, розумієте.
Угу.
І, власне, що пише Селігман? Оптимізм – це мускула, фактично, та? Ну, якщо з книжки брати, яку треба прокачувати постійно.
Угу.
Тому, якщо вам здається, що ми не відповіли десь влучно або глибоко, можете спробувати і всі попередні, хто задавав питання, і сьогодні, от цю книжечку і цю техніку.
Угу.
Власне, я все. Дякую. <laughs>
А я поділюсь трошки іншим поглядом на цей коментар і поділюсь філософією життя. Все, що я роблю, це чисто для кайфу. Тупо для кайфу. Ну, якщо ви думаєте, що цей подкаст, він має якусь вищу мету, Ні. <laughs> Тупо вайб такий. Просто вайб. Так само, як і мої тіктоки. Більшість людей думає, що це от я якийсь маю контент-план, я отам, типа, галочки якісь там ставлю, якась там глибока задумка. Ні, це тупо для кайфу. У мене може бути місяць просто пушинг тіктоків максимально, а може бути місяць вообще нічого. Бо в мене буде місяць взагалі не на то налаштований. Буде місяць їздіння по горах, а не контент-план виконання. То, що я веду соціальні, соціальні мережі, це тупо гедонізм. Все, що мені подобається, то я роблю, не подобається, не роблю.
Кайфуйте від життя.
Так, так що то, що вам не сподобалось щось, ви очікували, але воно не здійснилось, па***. <laughs> Очікуйте далі. І наступний коментар. Мені дуже подобаються ваші відео, особливо пані Ольга як психологиня. Дивитися їх – це одна насолода. Але є відчуття, що ви не дуже розкриваєте свої відповіді. Більше ніби кажете йти до спеціаліста чи варіанти, що людина мала з цим на увазі. Е, хотілося б більше чути, що саме робити в різних ситуаціях, особливо якщо немає можливості піти до спеціаліста та як собі можна допомогти. Розумію, що інколи питання сформульовані дуже обширно, проте краще тоді відповідайте, як ви зрозуміли це запитання. Так воно може допомогти комусь. І дякую за такий український чудовий контент. Це тупо маніпулятивна техніка, тільки що була. Ми можемо побачити наглядно, наочно, точніше, як виглядає синдром, е, ой, не синдром, а це техніка сендвіча. Щось хороше кажете, обсираєте, знов щось хороше кажете.
Сендвіч, так.
<laughs> Іначе, здається, ну, похвалили, але і обісрали чуть-чуть.
Щось таке.
<laughs> Це дуже часто оці айтішні компанії і рекрутери цю штуку виконують. Ольга, ви чудовий кандидат. Робота ваша, звісно, але бажаю вам гарного дня. <laughs> От що це типу таке. І в мене є чудова відповідь. Молитва гештальтиста.
<laughs> О Боже, давай.
Ви, ви щас ахуєте. Я роблю свою справу, а ти робиш свою справу. Я живу в цьому світі не для того, щоб відповідати твоїм очікуванням, а ти живеш у цьому світі не для того, щоб відповідати моїм. Ти – це ти, а я – це я. Якщо ми випадково зустрічаємо одне одного, це прекрасно. А якщо ні, так тому і бути.
Амінь.
<laughs> Ні, ну серйозно, якщо у вас є якісь очікування, це ж просто ваші очікування. Але мені найбільше сподобалась одна частина з цього коментаря. Просто відповідайте, як ви зрозуміли це запитання. Ми так і відповідаємо.
Ну, ми, та. Гроші приходять до нас через людей. Не повіриш.
<laughs> Так, це ж тупо рофл, кайф, гедонізм.
Їжа в холодильнику з'являється не сама.
А як?
Ти не повіриш.
Це складний процес.
У тебе взагалі їжа в холодильнику, знаєш, як з'являється?
<laughs> Як?
Бо те є Богдан. <laughs> От так і з'являється та їжа в холодильнику.
У мене, у мене дуже кльові свекруха і свекор. Вони, до речі, при...
А.
<laughs> Да, вони присилають інколи нам щось.
<laughs>
Але все одно хтось кладе це в холодильник. <laughs> Так, так, так.
Богдан. <laughs> Я надіюсь, Богдан подивиться цей випуск.
А він не дивився, напевно, що попер... А я його не питала, до речі. <laughs> Я його не питала.
От вам і емоційна близькість у парі.
<laughs> Та-та-та.
Ми з Богданом просто це приходимо, сидимо в телефонах, куримо кальянчик.
Іноді так, пересікаємося чисто. Каже, що ти? Я кажу, нічого, а ти? <laughs> Що там?
Ну, розчехляли тільки що про емоційну близькість, ти що?
Нічого. Так? Е, цей, е, з приводу цього коментаря теж тут дуже підходить. Читайте, будь ласка, автора. Е, але що від себе хочу додати, що е, читаю Threads, і е, дуже багато читаю останнім часом Threads, і офігіваю з того, е, які нереалістичні очікування у людей, які ніколи не були у психолога, або хто приходить от буквально там на кілька зустрічей.
Угу.
І знаєш, хоч ще прикол?
А ну.
Дуже багато е, коментарів я бачу, от, наприклад, е, я бачу якусь плитку Threads. Там, наприклад, відповідає дівчина чи хлопець, і психолог, і з ніку це не видно, та, от під, під, підписана людина ж там немає, там Оксана Псі, та, оце нема.
Угу.
І хтось, наприклад, заходить на сторінку подивитися, та, і переконатись, а, угу, психолог, або там психотерапевт, або людина пов'язана з сферою ментального здоров'я, і вертається туди до там обговорення і каже, а я не думав, що ви отак можете критикувати, так непрофесійно з вашого боку.
Угу. Угу.
І це, це так, ну, це так маніпулятивно, так ніби, знаєте, я не можу викласти в треці, будучи психологом, наприклад, якийсь повністю розбний коментар, якщо мене, наприклад, в якомусь там закладі дуже погано обслужили, я не знаю, там, ну, зіткнулася з якимось негативом.
Угу.
Come on, ми люди. І е, так, ми стараємося, щоб клієнт, наприклад, що під час консультації, що й там в якихось соціальних мережах, не бачив та всього, бо колись взагалі там от така олдскульна психотерапія була побудована на тому, щоб клієнт і терапевт не пересікалися взагалі поза межами кабінету.
Угу.
Та? Тобто, щоб там, ну, психолог, психотерапевт був чистим листом, на який там людина може проєктувати себе.
Угу.
Але світ трошечки змінився, і ми пересікатись можемо.
Та так і залишається у великій мірі. Можемо.
Тепер це не, ну, в житті не обов'язково, та, там, наприклад, жити в одному місті, можна випадково пересіктися десь в соціальних мережах. І там ми можемо обурюватися, і ми можемо висловлювати це обурення. І ми його відчуваємо, ми його знаємо, і ми краще його висловимо, ніж, знаєте, без агресії може бути депресія. Отака от штука може бути.
Да, ми психологи, ми їмося, куримо траву і матюкаємося. Пі***ць.
Так.
Ні, ну це не очевидна очевидність.
Так, так. Тому очікування... Ні, давай так, нам цікаво будь-які ваші коментарі читати під постами.
Так, я, до речі, люблю саме коментарі читати. Мені не дуже цікаво, скільки там переглядів, скільки там лайків. От саме коментарі.
Але ти не бачила, та, коментарі, поки я сьогодні...
А, а в мене просто не було сповіщень від Ютуба.
Ми сьогодні прочитали ваші коментарі, якраз.
Але якщо повернемося до цих очікувань від е, психологів, і особливо цієї частини, що, що замінить спеціаліста, ну, по факту, спеціаліста нічого не замінить. Ну, ви можете прочитати Селігмана, можете взагалі всі книги з психології почитати, але це спеціаліста не замінить. Навіть спеціаліст не замінить собі спеціаліста. Про що я говорю? Ну, тобто я психологиня, але я ходжу до психологині. <laughs> Типу, я не можу сама собі сказати, що це таке, що змінить мені повністю е, життя. Да, я це все в теорії знаю, але ж на практиці ні.
А, а, я, а я ще й до психіатра ходжу. <laughs> Тоже, ну, не, не получилось, бачите, щось не, не спрацювало.
Щось не сконектилось у цьому світі, от і все.
Будь ласка, підстав сюди ту мишу.
<laughs> Я підставлю це.
Сет, сет хамстер, да, сет хамстер.
Це хом'як, а не миша. Але, до речі, це насправді створює дуже великий тиск на молодих спеціалістів. І я отримую такі якісь коментарі, дуже часто не коментарі, а навіть в приватні оці повідомлення мені присилають якісь молоді психологи, не знаю, це якась нова аудиторія, новий наплив, студенти-психологи мене, напевно, дивляться, що, от, наприклад, у них є якесь консультування, і вони думають, що вони мають за ці там п'ятдесят хвилин чи шістдесят хвилин, ну, прям продати себе, ну, прям якось змінити концепт життя людини, вони мають викластись. І от е, е, пише мені недавно якась дівчинка, теж студентка, десь там когось уже магістратури другого курсу, каже, от знаєте, в мене був клієнт, він плакав п'ятдесят хвилин на консультації. І от я розумію, ну часу нема, ну все, кінець. А я ж нічого не сказала навіть. За що він мені гроші заплатив? Ну це так не працює, да, коли треба просто go with the flow. Як воно йде, так воно йде.
І ще, е, психіатр, до речі, мій казав мені, що, ну, це вже просто так ми говорили, він каже, що е, люди зараз програмують чат джі пі ті, щоб він відповідав як, наприклад, е, схемотерапевт або як там ка пе те-спеціаліст.
Ну.
І отримують, в принципі, те, що, ну, протоколи, та, по яким там працюють.
Угу.
Ну, але це, ви розумієте, це все це не замінює там валідації, це не замінює це емоційної та якоїсь частини.
Угу. Ну, що ти на чата джі пі ті будеш проєктувати?
І...
Ти не зможеш зріднитися з ним. Ти не зможеш думати, <clears throat> що чат джі пі ті – це твоя мама. Але ти зможеш думати, що я – це твоя мама.
Та. <laughs>
Ох уж ця проекція.
Так, але, але дивися, це те, що от, ну, е, каже мені психіатр, каже, ну, ви можете запрограмувати, наприклад, так, чат, але це, ну, він буде відповідати, тому що в інтернеті є оці е, протоколи, але це не, ну, це не зовсім те.
<laughs> І переноси.
Але люди, у яких зараз бракує можливості, там, фінансової, ще якоїсь, іноді так роблять.
Є люди, я їх називаю протоколодрочери. Вони хочуть, щоб от терапія, вона була супер як квадратна.
Тобто є там протокол, і ми суто йдемо по ньому. Ну, повірте, якщо ми будемо йти суто по протоколу, це буде якась пародія на терапію. Там нема часу для нормалізації, валідації, якихось ваш, ваших перипетій. Ви там звернулись з депресією, але у вас померла мама. Нам ніколи, блядь, говорити про вашу мертву маму. У нас депресія, у нас протокол. Мама, подожди. Типу, там немає простору для реального е, життя, і в клієнтів також тоді викривляється бачення, ну, бо ж це дуже все популяризується, і вони кажуть, а ми по протоколу йдемо. Ну, він, типу, може змінюватись. Ми можемо вносити свої гнучкі зміни. ка пе те, знову ж таки, це не квадратна якась основа, там, де ми йдемо. Це інтегративний підхід. Ми можемо сьогодні техніку з гештальту, от як вам з гештальт молитву зачитали, жийте згідно неї. Або арт-терапію додати. Ми можемо додати все, що хотимо. Філософію можемо додати. Все, що хочемо.
Книжку ем сі п'ять.
А що це ні?
Да, чому ні? Там така гарна цитата.
То в нього там, там мета-флірт, по факту. У нього флірт на флірті.
Да.
Любов любовна. Романтика. Мені на чотирнадцяте лютого подарували. Дуже рада була з тобою поспілкуватись, колега моя.
Я рада, що у нас сьогодні був якийсь такий динамічний, от, щирий, чесний, а, ну і взагалі якийсь такий класний, яскравий випуск.
Угу.
Дякую, що ти мене покликала. Давайте. <laughs>